Якщо ви шукали автівку, яка пережила дев'яності, ось вона, Volkswagen Passat B три, заїхав на твоє авто. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Цей легендарний автомобіль на один і шість дизелі з пробігом в двісті дев'яносто дев'ять тисяч. Є невеликі нюанси по кузову, але то таке. Стоять титани та зимова резина чотирнадцятого радіусу. Непогана оптика та красний колір. І тепер до салону. Непоганий салон, як для тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Електрорегулювання дзеркал, тканеві сидіння, трьохспицеве кермо, надійна механіка, непогана піч та автомагнітола. Цю автівку можна взяти у розстрочку з першим внеском від п'ятнадцяти відсотків, а залишок розбити до п'яти років. Також можемо доставити автівку до вашого місця або обміняти на ваше старе авто. Багажник такий великий, що можна завантажити туди половину ринку. І навіть залишиться місце для картоплі від бабусі. І це все лише за дві тисячі триста доларів. Цей Passat як старий друг, надійний та зручний. І це твоє авто.